Вітаю вас! Сьогодні 9 серпня, п'ятниця, і 160-й день із циклу 365 днів одного року. Спробую змінити формат наших щоденних спілкувань. Літо, серпень місяць, зовнішніх змін достатньо мало, тому зосередимось практично на своїх внутрішніх переживаннях. Я не даю ніяких порад або настанов у цих розмовах наших. Я розказую про те, які виникають питання у мене, у моєму житті, у моїх роздумах, ті прийоми, які я приміняю, щоб вирішити якісь свої внутрішні проблемні моменти. Я людина соціуму, тому у багатьох можуть бути подібні питання або подібні проблеми з рішенням. Може, комусь і допоможе моє бачення вирішити свої якісь внутрішні проблеми. Єдине, що можна з повною гарантією порадити, це бережіть себе, бережіть своїх рідних і взаємини з своїми близькими людьми. Будьте здорові! До побачення!